Розписані ворота, поштова скринька, фасади господарських споруд, електроопори, картини на дерев'яних зрізах на паркані. Це подвір'я в одному з населених пунктів правобережжя Херсонщини. На мистецький простір його перетворила власниця, художниця Наталія Щеглова.
Гуманітарку дають, а там козаки на упаковках. Я взяла, вирізала ту картинку і намалювала. А козаки одні пустовато. Подумала, соняхи. У нас соняхи сіють кругом на полях.
Малюванням, каже Наталія, захопилася у четвертому класі. Після закінчення школи вступила до художнього училища.
За рік я навчилася не тільки у мастерів, а у тих дівчат, які сиділи рядом, тому що вони закінчували училі, це обикновенну школу художественну. У мене вкус хороший в кольорах, я можу розбавити їх сама. Я можу сочетати кольори, які не сочетаються. Тільки коли я працюю, я немножко мовчу. <laughs> Мені так зручно. Якщо я беру кисть в руки, буває просто з одної лінії виходить картина або якийсь узор. Мені дуже це подобається. А це наша посадка, а то наше село. Вон башня якраз, там наш клуб десь, там наша школа, але за, за деревами її не видно. Я якраз траву косила, і оце там така поляна. Я її запросила.
Художниця говорить, займається самоосвітою, малює у різних жанрах та техніках.
Колись була книжка. Я взяла і зробила з неї отаку шкатулку для своїх речей. Я вважаю, що малювати можна майже на усьому, що тобі під руки попадеться. Тому, буває, прошу хлопців, бачу, дерево пиляють. Напиляйте, кажу, мені таких шайбочок.
Наталія Щеглова розповідає, у жовтні дві тисячі двадцять другого року її будинок був пошкоджений обстрілом російських військових. Після завершення ремонту планує розписати стіни у кімнатах. Зараз на прохання односельчан оздоблює об'єкти у громаді, зокрема розмалювала частину фасаду місцевої школи.
Андрій Пендиковський, Таня Новіцька і Юля Литовченка. І спитали, розпишеш? Кажу, да, давайте фарбу. Вони зібрали фарбу, гроші на фарбу у людей, купили, підкотили сюди телегу з-під трактора. От. Спочатку зверху робили, вони фон робили, я фон ні, я тільки розписувала. От, от так. За неділю школа була готова.
В українській стилістиці Наталія розмалювала і дві зупинки громадського транспорту. В одній з робіт використала рядки віршів місцевих письменників. Жінка говорить, має багато творчих планів та хоче здобути вищу художню освіту.
Я вважаю, що це саме життя тільки починається. Я не збираюся опускати руки. Я хочу картини писати і хочу, щоб мої роботи знали не тільки в Україні, а ще й за кордоном.
Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.